Усім привіт! Зазвичай vlog розпочинають вранці, але не сьогодні і не я. Мій вечір проходить так, що я з'їздила на невеличку закупку продуктів. Хочу приготувати кабачкові млинці. Точніше, не кабачкові млинці, а з цукіні, тому що я кабачків в Данії не зустрічала. Для початку мені потрібно розібрати всі продукти. Панко, крохмаль, трішки м'яса, йогурт, булочки, цукіні, рукола, перчики, тунець, сметанка, хумус, морковка. Дуже смачне поєднання, молоко, черешня, обожнюю, люблю, кавун. Боже, просто нарізати його кубиками в судок, в холодильник і на наступний день. Вау! Холодний кавун – це топ. У нас таке сонечко світить. Клас. Дивіться, яка черешня. Дуже смачно. М.
Усім добрий ранок. Сьогодні п'ятниця. Уху! Робимо каву, швиденький сніданочок, збираємось на роботу і живемо це життя. Я так рано не можу їсти а, якісь повноцінні збалансовані сніданки, солені. А, мені легко і класно їсти якісь йогурти з гранолою, із кавою, або ж кисломолочний сир, або вівсянка. Да, це солодкі сніданки, можливо, це піднімає дуже сильно інсулін. Але мені вранці потрібна енергія, мені потрібні вуглеводи. Тому я думаю, це окей. Для вас пройшло пару секунд, а для мене пройшов цілий день. Уже насправді на годиннику вісімнадцять п'ятдесят вісім. Я і попрацювала, і встигла повернутися додому, повечеряла, з'їла кавун, який вчора нарізала, і о боги, як це смачно. І знаєте, я пам'ятаю те відчуття, коли в дитинстві тобі ріжуть величезну скибку кавуна, ти її з'їдаєш, потім просиш ще, з'їдаєш ще одну, і в тебе просто надуте пузо, надутий живіт, і він прям розривається в тебе від того, наскільки багато кавуна ти з'їв. І зараз я відчуваю точно те ж саме, тому що з'їсти цілий, майже цілий судочок кавуна Да, да, да. Таке можна дозволити собі тільки влітку, тому я дозволяю собі переїдати кавуном. І мені здається, час прибрати і поїхати покататись на велосипеді.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Усім добрий ранок. Зараз дев'ята, я вже годину просто лежу, валяюсь в ліжку. І я сьогодні прокинулася о восьмій. А для мене прокидатися о восьмій – це вже ого-го, як довго я поспала. Тому що зазвичай я прокидаюсь о шостій. І клас. Можливо, я зараз виглядаю не найкраще, але ось така, як є, сонна, після сну. І це прекрасно. І в мене немає сил. Я прокинулась, і в мене немає сил, але я вірю, що я зараз встану, вмиюсь холодною водичкою, зроблю зарядку, і сили появляться. Зроблю сніданок. Сьогодні субота, і я люблю вихідні. Хочу провести цей день розмірено, спокійно, нікуди не спішити і бути тут і зараз. Тому що я коли жила в Україні, Я завжди придумувала собі якісь завдання, і мені важко було просто сидіти і нічого не робити, просто лежати, дивитись телевізор, наприклад, тому що я відчу... постійно відчувала тривогу і постійно відчувала, що мені щось треба зробити, я повинна бути продуктивною. Мені потрібно трошечки почитати, мені потрібно щось записати, мені потрібно кудись сходити, мені потрібно щось зробити. Я ем, марную час, треба, треба, треба щось ось так от. Тут такого немає. Я просто можу дивитись відео без телефону, тому що коли ти дивишся, е, дивишся щось, фільм, відео, твій мозок не може повністю розслабитись, занадто повільно картинки змінюються, і ти теж береш телефон, провіряєш щось і так далі. То зараз ні. Зараз, якщо я дивлюсь фільм, то я просто дивлюсь фільм, мені нікуди не треба, я нікуди не хочу спішити, мені не треба робити десять задач в одну секунду, і це чудово. Але це теж дуже велика робота, над цим теж треба працювати, щоб вміти не відчувати якусь тривогу чи тривожність. Про це теж можна дуже багато говорити. Звичайно, повністю я цього не позбавилась, але просто намагаюсь бути більш, більш спокійною і нікуди не спішити. І сніданок готовий. Сніданок вихідного дня. Я зварила собі кави, тому субота розпочинається чудово. На десерт в мене брі і соти. Це дуже смачно. Нас пригостили приблизно три дні тому, але я тільки зараз вирішила спробувати соти. І це дуже солодко, але тим не менш, мед такий ніжний. Хоч я коли була меншою, я не любила ні меду, що там говорити про соти. Коли стала трішки старшою, я почала вже їсти мед, а зараз вже і соти мені подобаються. Дорослішою, але оливки ще досі не люблю. А за вікном дощить трішки. В планах піти поставити пратись одяг, і поки він буде пратись, піду прогуляюсь, сходжу в магазин за кавою, тому що у нас скінчилась кава. Можливо, куплю якісь фрукти. І, до речі, я вам розповідала про те, що коли ти знімаєш квартиру, ти заїжджаєш в абсолютно е, пусту е, В пусті апартаменти з білими стінами, без меблів. І так от, тут е, немає ні пральної машини, а, <laughs> ні посудомийної машини. Ладно, посудомийна машина — це вже luxury. Просто загалом в Данії в усіх є посудомийки, і це супер класно, це супер зручно, але я мию сама. Ось, про що я? Про те, що в нас немає пральної машини, але тут є загальні спільні laundry room, вони в сусідньому домі. Там дуже проста система, ти просто приходиш, вибираєш режим, який тобі потрібно, закидаєш одяг, в кожного є чіп, ти цим чіпом пробиваєш, машинка запускається. І в кінці місяця тобі приходить рахунок, і ти платиш. Тому що ти не користуєшся там своїм порошком, там все автоматично. І да, ось так, не знаю, чи це економніше, чи ні. Але, ну, це не дуже зручно, бо тобі потрібно брати одяг, іти в сусідній будинок. І, ну, самі розумієте. Ще дуже зручно, що тут є сушильна машина. Тобто, коли ти поправ, ти відразу кидаєш в іншу машинку, вона все сушить, і ти забираєш сухий, чистий одяг, просто відразу кладеш в шафу. Це супер nice, тому що в Україні це не дуже популярно, мені здається. Скажіть, будь ласка, чому я йду в магазин лише за чимось одним, наприклад, за кавою і кавуном? Бо я щиро хотіла кавуна знову. І, ну, я з повними пакетами знову. Чому так? І проблема в тому, що ти завжди ходиш в магазин, ти завжди купуєш, тобі так здається, багато, але ці продукти кудись дуже швидко йдуть, і тобі знову треба в магазин, бо в тебе щось закінчилося, і так просто, ну, дуже часто. Це, мабуть, проблема в тому, що ти багато їсиш, чи чому воно так все швидко закінчується. I don't know. В мене тут перерив на каву. Насправді я п'ю каву десь раз в день, інколи два, але не більше.
І два навіть. Два рази це рідко, коли буває, але я люблю каву. Мені здається, вона мене не бодрить. Я просто обожнюю смак кави. І я, до речі, десь прочитала, що коли ти тривожна людина, то кава має протилежний ефект, вона навпаки тебе заспокоює, і часто після кави тоді хочеться спати. А коли ти, ну, не тривожишся, звичайний, і п'єш каву, в такому випадку вона дає тобі енергію, а, і ти почуваєшся більш бадьорим. В моєму випадку після кави інколи а, я хочу спати, і я дійсно засинаю. Я не впевнена, чи це правда, чи ні, але ось такий от факт. Прикольне поєднання. Я взагалі люблю фрукти з сирами міксувати, але так ще прям брі з абрикоскою я ніколи не, не міксувала, але досить смачно. Субота взагалі проходить класно. Незважаючи на те, що я з подругою поговорила, я ще поговорила з мамою. І це так чудово. Це так чудово, що придумали телеграми, камери, що можна е, на відстані бачити одне одного і, і спілкуватись. Хоча я пам'ятаю, були скайпи. Раніше був скайп. У мене теж був скайп. Я теж з друзями зідзванювалась по скайпу. Зараз взагалі скайп є.
Цієї країни менше за одну вулицю у Європейському.
Typical situation для Данії. Дощ. Nice. А мені навіть подобається. Фух. Ой.